Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас у відео, яке присвячено нашому марафону. Ми знову сьогодні з дівчатами вирішили пов'язати у компанії. Сьогодні у нас буде е, тиждень єдинорогів. Сьогодні у нас понеділок. Розпочинаємо цілий тиждень в'язати лише одних єдинорогів. У мене дуже велика палітра є YarnArt Jeans Crazy. Дуже багато закупила собі такої пряжі, щоб в'язати єдинорогів. Але нема на них часу. Тому вирішили ми пов'язати у компанії і нав'язати яскравих єдиноріжок. Ось така у мене є у наявності жовта по схемі три іграшки по одній схемі, і хочу таку зв'язати рожеву і блакитну. Це буде обов'язково плани. І хочу зв'язати єдинорогів, які в'яже Женя по Женіному ем ка. І в планах у мене є єдинороги по ем ка від Христини. Які в мене будуть просування, я буду під'єднуватися, вам показувати. А сьогодні вже є в мене невеличкий результат, тому що вже майже півдня пройшло. Я можу вам показати, що в мене вже готова ось така голівонька на велику єдиноріжку. Ось така одна, не хоче вона лежати. І ось така друга. В мене вже на дві єдиноріжки є а, дві м, голови. Знов підключилася з рук, не хочу підключати, а, брати штатив, все з робочого місця. В нас вже сонечко сховалося, вже вечір. За сьогоднішній день мені вдалося а, зв'язати дві голівоньки. Ось такі ось о, яскраві оченята відблискують. Сьогодні без сонечка. Не видно, як вони відблискують. А, так, у мене а, рожева в'яжеться із номера тридцять шість, здається, а блакитна із номера сімдесят шість. Ось такі мої просування, ось такі мої амбіції, ось такі мої плани. Які будуть в мене результати, трішечки згодом вам під'єднаюсь, покажу. А на сьогодні це все. Обіцяла під'єднуватись частіше, але сьогодні вже середа. Сьогодні середа, і я в'язала ці три дні невеликих єдинорогів, а маленьких. В'язала по ем ка Жені. І в мене вже є результати. Сьогодні я закінчила ось такі ось цікаві єдиноріжки. Женечка, тобі великий-великий привіт. Дуже мені подобається така схемка. Ці з минулого місяця, ось такі дві, зелененька і жовтенька єдиноріжки. Тепер будемо поповнювати корзинку новенькими єдинорогами. Це фіолетова і це ось така блакитна. Мені дуже сподобався цей колір. Це новенький, в мене такого ще не було. Я його вперше взяла У діапазон, здається, у Ані, у діапазон ось такий ось номер, це триста двадцять восьмий номер Alize Cotton Gold. Мені сподобався і, мабуть, буду його частенько тепер замовляти. Він такий ніжний-ніжний, у єдиноріжки з тридцять третім номером дуже яскраво виглядає. Зараз у мене вже вечір, під'єднуюся знову вже ввечері, але ввімкнула світло, щоб хоч трішечки було видно вам. Ще в мене залишилося ось такі ось о три роги і ще одна єдиноріжка. Мені вдалося зв'язати три єдиноріжки. Майже три дня їх в'язала, понеділок почала, і ось, виходить, сьогодні вже середа закінчилася. Я тільки закінчила своїх єдинорогів. Ці єдиноріжки в мене ще у процесі, як були, так і лежать, і займалася лише маленьким. В принципі, я собою задоволена. Результат є, вже три єдиноріжки в мою копілочку. Завтра розпочинаю в'язати котиків, але ще маю надію, встигну ще а, єдинорогів по ем ка від Христини пов'язати. Ось такі приготувала кольори. Це рожевий п'ятсот вісімнадцятий, блакитний це п'ятнадцятий і сорок третій це фіолетовий. Дуже сподіваюся ще пов'язати такі три єдиноріжки і закінчити свої дві великі єдиноріжки. Але не знаю, чи встигну, чи ні, тому що я ж кажу, що на завтрашній день в мене заплановані котики. Буду в'язати котиків, плюшеві котики-обжорики, тому що вони мені на ярмарочний стіл потрібні. Наче погода розпогодилася, на суботу вже немає доща, який стояв ще з початку тижня. Тому сподіваюся попрацювати ще на вихідних, а для асортимента потрібні єдинороги. Мені подобається, що моя корзинка вже поповнилася, і в мене є тепер нових е, три єдиноріжки е, з минулого тижня, з минулого місяця ще дві єдиноріжки, і їх вже п'ятеро. Можливо, ці три ще долучаться роги, і буде в мене трішечки більше, але не знаю. Амбіцій багато, а часу не вистачає. Тому я пішла працювати, а підключуся вже, як будуть якісь просування. Ну що, сьогодні вже п'ятниця. Під'єднуюсь вам показати свої просування і показати свої невдалі іграшки. А, вирішила трішечки на фотофоні під'єднатися, щоб трішечки розбавити а, свій стіл. А то влог цілий день на столі получився про а, моїх єдинорогів. На другому плані дитина ходить, грається машинками, старшенька на уроках, а ми тут працюємо. А, неспроста вам показую тут зайчика, це по моєму ем ка, який я вигадала ще пару тижнів назад. І а, вирішила по цьому ем ка зробити і єдиноріжку. А, єдиноріжка майже вже готова. Ось такий ось результат. Ви подивіться, скільки на ній ниточок. А, чого я вам її показую? Нема в неї ще вушок і намагаюся її оформити. Не виходить в мене оформити мордашку, вже третій раз розпускаю і щось в мене йде не так. А так вона взагалі цікаво виходить, мені дуже подобається. Зараз лише оформлю і придумаю вушка, і буде готова ще одна єдиноріжка у цей тиждень. Мені дуже подобається цей процес. Захопив він мене, але треба бігти на кухню, треба готуватися завтра на ярмарку і а, треба підготувати і їсти, щоб мамі завтра було легше з дітками і поприбирати, і піти щось смачненького приготувати, завтра з собою на обід взяти. Тобто роботи ще багато. Тому зараз оформлю мордашку і пішла на кухню, а вже ввечері трішечки пов'яжу і щось вам тоді покажу. Приїхала я сьогодні з ярмарки, попрацювала трішечки, ось такі ось запчастини я вам вже показувала. Запалила свіч, свічечку подаруночок ароматну і поставила свою єдиноріжку, яку в мене вже а, дівчина хоче забрати. Тому ось та а, така гарненька фіолетова єдиноріжка вже готова на завтрашній день на відправку. Можливо, завтра піду в парк і в мене її там заберуть. Ну, якщо ні, то вона лишиться поки, поки у мене. А сьогодні я у парку попрацювала, попрацювала не дуже багато, але є результати. Зв'язала два вушка розовеньких, два вушка блакитних і пов'язала запчастини. Для синенького єдинорога зв'язала дві ножки, зв'язала дві ручки. Для рожевого зв'язала дві ручки і дві ніжки. А ось такі в мене сьогодні за суботу просування. Є в мене результати, повільні, але є. Дуже сподіваюся, що завтра ще встигну пов'язати єдинорога тіла і гриви, і будуть вони готові. Ось такого кольору зараз буду в'язати рог рожевому, ось такий блакитному рог буду в'язати. І приготувала ось таке поєднання для гриви. Це Ярнарт Крезі темненький для голубенького і розовенький яскравий для рожевого.
А зараз ще трішечки попрацюю, поїла, поп'ю зараз чайка і трішечки ще тіла повив'язую, а завтра на ярмарки буду вив'язувати вже гриву з хвостом. Дуже сподіваюся, що на завтра я встигну їх дов'язати за завтра. І на понеділок буде вже готове відео. А ярмарка сьогодні минула не дуже, не дуже плідно в плані продаж, але дуже цікаво, тому що сьогодні в нас день города, день нашого міста. Сьогодні ми у Дніпрі святкували, і був і концерт, і дівчата виступали, і музиканти до нас ввечері вже під'їхали. І ми вже сьогодні пораньше виїхали додому, тому що дуже холодно і дуже ми змерзли. Я буду зараз приступати до вив'язування тіл і вже завтра під'єднаюсь, вам покажу свої результати. Сьогодні вже неділя. Неділя добігає кінця. Дуже багато чого встигли зробити. І пов'язали, і погуляли, і полякалися, і вийшли на прогулянку, і позаймалися хатніми справами. Вийшли з дітками погуляти до річки, до нашої річки. Вона вже, звісно, зелена, але трішечки подихати повітрям, розвіятися. Я нарешті навіть взяла з собою насіння, лузаю насіння. Сьогодні ми а, зранку їздили з дітками а, по магазинах. Дуже довга була сирена, були вибухи сьогодні вночі і вдень, недалеко від нас. Ми їх чули, відчували. Але ми живі, здорові. Дякувати нашим Збройним силам України і дякувати Боженьки, який нас оберігає. Трішечки вийшла, а, вирішила під'єднатися, вам показати. А, вдень показувала, які запчастини ще вчора встигла зв'язати по єдинорогам. А зараз ще пов'язала, поки дитина на тихій годині спала, повив'язувала нових єдинорогів, ті великі трішечки одложила, просунула, але не дуже багато. Вже ввечері під'єднаюся, бо вже, може, можливо, завтра зранку, тому що у нас ввечері сьогодні інші плани, готуємося до школи, завтра вже школьний день буде в нас, і трішечки почитати, пописати, може, що повторити треба буде. Зараз прийдемо з вулички і займемося урочками. А вже завтра зранку покажу вам свої готові результати. В мене є навіть одна ще єдиноріжка, яку я вам ще не показувала. А сьогодні день у нас видався дуже насичений, але я здивована, що мені навіть вдалося пов'язати. Маю надію, що буде вам цікавий такий формат відео, що я вам знімаю. Дуже-дуже намагаюся, але не знаю. Щось, щось та буде.
Надіюсь, вам сподобається. Сьогодні випустила ще відео про а, свій вчорашній ярмарочний день, як я вчора попрацювала. Сьогодні вирішила не йти у парк, а лишитися вдома з дітками, і не зря. Дуже гарний деньочок у родині, у колі родини. Нам дуже сподобалося. Ну все, ми пішли відпочивати, я далі лускати своє насіння і зустрінемося ми вже з вами у наступному включенні. Ну що, вже сьогодні неділя. Пов'язала вчора трішечки, не дуже багато, але є просування. А, дуже заморена і дуже змерзла вчора була, але ще й встигла трішечки пов'язати єдинорога. Ось таке ось тіло і пришила навіть голову. Зв'язала рог і пришила голову до тіла. Поставлю її ось тут поруч, нехай стоїть, отут милується. Ось така в мене єдиноріжка вчора а, просунулася і трішечки пов'язала рожеву. Лише трішечки, вже сил не було, хотілося відпочивати. Зараз її буду дооформлювати, а, цю єдиноріжку, ще трішечки пов'яжу. Зараз чоловік з дітками пішли на вулицю і розбирати з машини мої речі, мої сумки з іграшками. На ярмарок сьогодні не йдемо, на сьогодні за вікном пасмурно, намічається, накрапує маленький дощик. Будемо сьогодні займатися хатніми справами. Ми збираємося сьогодні ще поїхати з дітками по крамницях. Треба їх трішечки обу, обути і одіти, тому поїдемо сьогодні, потратимо кошти. Сьогодні вночі дуже сильно бахкало. Сподіваємося, що вдень буде тихо. Наші Збройні Сили України нас оберігають, нас захищають і нам дуже сильно допомагають у житті, у мирному житті, щоб на голову нам нічого не прилетіло. Тому я пішла працювати, поки ще є в мене з півгодинки, можливо, годинка, і а, буду просувати ось цих двох єдиноріжок. Вчора ледь стримувалася, щоб не почати ще одну єдиноріжку по своєму ем ка. Дуже вона мені сподобалася. Їй захотілося ще в різних кольорах, але ні. Стримала себе і вирішила, що треба попрацювати з великими, щоб до понеділка їх встигнути зробити. Не знаю, встигну я з гривою чи ні, але буду дуже намагатися повив'язувати і гриви, і хвости, і дооформити сьогодні рожеву. Пішла працювати, до наступного включення. Вже час підбивати підсумки. Сьогодні в нас понеділок.
Півдня була зайнята в мене сьогодні консервація, не було часу зняти кінець відео. Уроки півдня зайняли, потім півдня бігала з консервацією, вже ось уже і вечір, лише тільки зараз знайшла час під'єднатися. Буду підбивати підсумки, скільки ж єдинорогів мені вдалося зв'язати. Вам показую єдинороги, які були ще в минулому місяці зв'язані, це П М К від Жені. І в цю корзинку в мене є поповнення. Ви їх вже бачили, я зв'язала ось таку ще блакитну єдиноріжку по М К від Жені. Зв'язала ось таку лавандову єдиноріжку, дуже темна грива, мені здається, в неї вийшла. Трішечки треба було світліше. У мене така ниточка є в запасах для єдинорожної гриви. Мені сьогодні по, у приват в інстаграмі написала дівчина, питала, де я замовляю таку пряжу для єдинорогів. Можливо, хтось і тут зацікавлений таким питанням. Я замовляю у дівчат у Ані Діапазон. У інстаграмі в неї є магазин, і у Марії, Марія Тойс, Марія зі Львова, а Аня із Києва. Ці дівчата перевірені, з ними працюю не один раз, кому потрібно на них посилання, пишіть, я з вами поділюся контактами. І ось така ось є ще рожева єдиноріжка. В мене на цей тиждень по єдинорогам вийшло аж цілих три рожеві єдиноріжки. Правда, одна трішечки недороблена. А чого недороблена? Тому що в мене ось така єдиноріжка по три іграшки по одній схемі. Ось така є повністю готова основа, рог є і навіть вушка є. Вона закін... Вона повністю готова, але ще немає в неї гриви і хвостика. Не встигла я вчора її зробити, дуже хотіла. Ввечері вже працювала після гульок наших всіх. Не вдалося, не осилила я вчора ще і цю, тому що займалася блакитною. Блакитні вив'язувала тіло, вив'язувала локони, і у блакитної в мене процес ось такий. Ось така вона величенька, гарненька єдиноріжка. Ось такі в неї кудрі, дуже пишні, гарні. Цілий моток витратила на хвост і гриву на цю єдиноріжку. Тільки зараз вже прийшла знімати відео і побачила, що не пришила їй вушка.
Пришию вушка зараз і вишью їй мордочку. Ось такі ось мої просування по великим єдиноріжкам. Я їх майже закінчила, вони в кадр не хочуть в мене поміщатися, тому я їх поки прибираю. Єдиноріжки рожевень, рожева і блакитна. Я їх обов'язково найближчим часом дороблю, тому що вони мені дуже потрібні. У мене на моєму ярмарочному столі лишилися лише жовті єдинороги. Це одна така велика єдиноріжка і одна по ем ка від Христини. Тому я вирішила розбавити більш рожевими і блакитними кольорами. А у мене також народилася єдиноріжка, ви вже бачили по моєму ем ка, який я вигадала. Ось така маленька рожева єдиноріжка, локонів зробила трішечки, маленький хвостик. Ось така цікавенька а, іграшка в мене народилася. І ще за цілий тиждень не знайшлося мені часу вам показати іграшку. Для мене вона поні єдиноріжка, але вона без рога. Не знаю, буду пришивати їй рог чи ні, поки вона постоє ще одну ярмарку без рога, як поні. Дуже вона така цікава і незвичайна. Дивіться, яка паняшечка, ось така вона незвичної форми. Ось такі в неї оченята засипайки. Є в неї два вушка і а, є в неї грива і хвост із Alize Softy. У мене є такі запаси такої ниточки. Мені здається, я буду такі а, поні єдинороги ще в'язати і не одну. Мені вони подобаються, тому можна у різних кольорах їх а, такі іграшки ще повторити. Вона цікавенька, вона не, незвичайна, на неї звертали увагу. Так, я один раз її вже брала з собою на ярмарку, на неї люди звертали увагу. Тому, мені здається, коли їх буде багато в різних кольорах, вони ще більш будуть приваблювати відвідувачів. Вона, схема не дуже проста, вона складна, тому що постійно потрібно вищитувати, бо форма не така, як у всіх іграшок, які ми зазвичай в'яжемо, тому треба більш на ній увагу свою акцентувати, тому треба якось виділити час, але коли не знаю. Дуже-дуже мало в мене часу на в'язання, але результатом я задоволена. Для мене, для мене ці великі іграшки а, рахуються також закінченими, тому що більша половина там зроблена, залишилося оформити лише гриву і хвостик, і буде ще готовий результат. А я собою задоволена, є результати, є гарні просування єдинороги, тепер є на різний смак, тому я продовжую наш Цікавий проєкт. А, а також сьогодні ще в нас понеділок. Понеділок сьогодні в нас дванадцяте вересня. дванадцяте вересня, і сьогодні в нас Міжнародний день в'язання гачком. Вітаю всіх дівчата, причетних до цього свята, а в мене таких дівчат дуже багато на каналі. Я вам всім кажу, дівчата, натхнення вам, мирного неба і щоб у вас вільний час був завжди на вашу улюблену справу. Бажаю всім натхнення, бажаю всім миру і бажаю всім душевного спокою. Я пішла готувати помаранчеву ниточку для, для лисят, тому що в нас починається на, на цей тиждень з лисят. Ми будемо вив'язувати цілий тиждень лисят різних форм, різних кольорів і різних е, розмірів. Хто хоче долучитися до нашого проєкту, ласкаво просимо. Нема ніяких не сроків, нема ніяких схем, щоб потрібно було вив'язувати, тільки те, що вам подобається. А я дуже-дуже задоволена, що вас на моєму каналі з кожним днем все більше і більше стає. Велике вам дякую, буду і надалі працювати, щоб вас надихати і а, показувати вам свої процеси, чим займаюся. А на сьогодні я з вами вже прощаюся. Кажу вам велике дякую. Не забувайте про вподобайки і про ваші підписки. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, хто ще цього не зробив. Буде дуже багато різних проєктів, буду багато в'язати і вас надихати. А на сьогодні я з вами прощаюся, кажу до дуже скорої зустрічі. Дякую, що і сьогодні подивилися це відео до кінця. Бувайте!